Що робити, коли молитва не допомагає? Ісус Христос в 6 розділі Євангелія від Матвія вчить своїх учнів про три важливих практики, які є нормою для його послідовників. Він вчить про даяння, він вчить про молитву і він вчить про піст. І він каже, коли ти постиш, не якщо ти постиш, але коли ти постиш, вмий своє лице, не вияви свій піст людям, але Богу, який бачить таємне і воздає явно. Що таке піст? Піст – це повне або часткове утримання від їжі заради духовних цілей. Що не є постом? Якщо ти утримуєшся від їжі, але в тебе немає духовної цілі, і ти не проводиш цей час, коли ти не їсиш в Божій присутності, в Божому Слові, це не піст, це голодування. Під час посту звук цього світу стає тихішим, а голос Божий голоснішим. Плотське гаситься і духовне розпалюється. Піст – це не голодовка, при якій людина просто не їсть, адже ціллю являється не досягнення певної тривалості посту, але важлива правильна мотивація, а саме зближення з Богом. Це як стати більш чутливим в духовному плані. Під час посту людина шукає Боже лице, перебуває в молитві та слові. Тому Ісус каже, а ти, коли постишся, таким чином Він підкреслює, що це є норма, а не лише практика для вибраних людей. Є речі, які не вирішуються інакше, як тільки молитвою і постом. Одного разу учні не змогли зцілити хлопчика, хоча Ісус дав їм таку владу, і вони спитали, чому ми не могли вигнати біса з цього хлопчика? Ісус їм сказав, через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли ви будете мати віру, як зерно гірчичне, і цій горі скажете, перейди звідси туди, вона перейде. І нічого не будете мати неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Різні люди, які тлумачать Святе Писання, вони по-різному говорять, що означає цей же рід. Але якщо дивитися в контексті, то віршом вище він каже, що цей рід – це рід невірний і розбещений. Він говорить до апостолів. Він каже, що оця натура невірна і розбещена, вона, давайте скажемо так, лікується постом і молитвою. Отже, піст – це є нормальна практика для послідовника Ісуса Христа, для того, щоб рости в дусі. Милостиня, молитва і піст – це основа наших стосунків з Богом, який є Дух. Які можуть бути цілі посту? Наприклад, смиритись перед Богом. Піст – це найвищий ступінь смирення перед Богом. Зцілення та звільнення. Якщо в твоєму житті є немочі, які тобі дошкуляють, піст – це хороший спосіб позбутися багатьох болячок, а також отримати звільнення від якихось душевних зв'язків, душевних атак і так далі. Зближення з Богом, вирішення кризових ситуацій, пізнання Божого Слова, пізнання Божої волі на своє життя, ведення від Бога на своє життя. Також піст використовують для того, щоб підсилити заступницьку молитву за інших людей, можливо, твоїх дітей, батьків. Як я вже казав, піст не виставляється на показ. Бог не вітає, коли ми робимо сумне обличчя, щоб всі бачили, що ми постимо. В такому випадку ми вже отримаємо нашу нагороду, люди скажуть: ох, який це супердуховний чоловік чи жінка, і ось і це буде нашою нагородою. Але ми ж постимося не для того, щоб люди про нас сказали, ми постимося для того, щоб вирішилась конкретна ситуація, щоб вирішилась конкретна обставина, яка нам надошкуляє. Ісус каже, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отець твій, що в тайні бачить таємне, віддасть тобі явне. Всі герої Біблії, з яких ми беремо приклад, в яких ми вчимось, вони були людьми молитви та посту. Мойсей постив 40 днів і отримав Божий закон. У книзі «Вихід» 34 розділі ми читаємо, що був він з Господом 40 днів 40 ночей, хліба не їв і води не пив, і написав на таблицях слова завіту 10 заповідей. Я нікого не заохочую до такого посту без пиття, тому що людина не може без рідини більше 3 діб, це може закінчитись фатально, але без їжі дослідження і медичні дослідження наукові показують, що 40 днів людина може, якщо вона підготується до цього належно, бути без їжі. 40 днів – це максимальна кількість днів.
А також Даниїл, написано в 6 розділі книги Даниїла, що цар постив, і він постив одну ніч. Буває і такий піст. Знаєте, кожен вирішує, що для нього є жертва, що для нього є посвячення. Цар Йосафат, цар Ізраїля, оголосив піст, коли ворог напав на Ізраїль, і вони шукали Бога, щоб отримати розуміння, як вийти з цієї складної ситуації. В другій книзі Хронік, 20 розділі, ми читаємо, що моавітяни і амонітяни пішли війною на Ізраїль з царем Йосафатом на чолі. І вони прийшли, обсіли їхню місто, країну, і донесли Йосафатові, кажучи, що прийшла на тебе сила силенна з того боку моря, з Сирії. І вони ось наблизились, і написано, що Йосафат злякався, тому що коли в тебе 100 тисяч війська, а на тебе прийшов мільйон війська, ситуація критична. І він постановив і звернутися до Господа. І він проголосив піст на всю свою країну, і зібралися юдеяни просити допомоги від Господа. Також поприходили з всіх юдиних міст просити Господа про спасіння. До речі, дуже близька ситуація з тою, якою ми сьогодні маємо в Україні. Бог дав надприродну перемогу, надприродне вирішення цієї критичної ситуації. І піст – це також є ключ сьогодні до вирішення багатьох складних ситуацій. Під час посту в 13 розділі Дії апостолів Варнава і Павло отримують Боже доручення. Перша місіонерська апостольська подорож. Написано, як служили вони Господові та постили, прорік Дух Святий. Відділіть мені Варнаву та Савла на справу, до якої я їх покликав. Вони молилися Богу і підсилювали свою молитву єдністю та постом, і Бог в цей момент проговорив до них. І так почалося апостольське служіння людини, яка написала більшу частину Нового Завіту, і сьогодні нам відома як апостол Павло. Також під час посту язичницький, римський сотник Корнилій, військовий чоловік, він отримав це, знаєте, розуміння, що молитва і піст, вони приносять велику, якби, благословіння в його життя, хоч він ще не знав, знаєте, Бога близько, не знав Євангелії, але він практикував молитву і піст.
І як наслідок до нього прийшов ангел, і в 10 розділі книги «Дії апостолів» і сказав: Корнилій, четвертого дня, точніше, Корнилій розповідає вже, що він четвертого дня ж до цієї години постив, і в 9-й годині молився в своєму домі. І ось перед мною, каже, став муж у блискучій одежі і сказав мені: Корнилію, почута молитва твоя, твоєї милостині перед Богом згадалася. Коли була почута молитва? Коли згадалася перед Богом милостині? Тоді, коли він поєднав цю молитву із постом. Життя учнів Христових, воно проходило в постах і молитвах. Як ми читаємо в 2 Коринтян 6:5 написано, апостол Павло розповідає про себе в ударах, в в'язницях, в розрухах, в працях, у недосипаннях, у постах. Це була частина його життя, норма його служіння. Зараз я хотів би дати певні рекомендації практичні щодо посту. Якщо людина новонавернена, їй потрібно порадитися з служителями, який від посту, з якого почати, як практикувати, щоб не брати зразу довгих постів, тому що це може нашкодити. Треба з розумом і з мудрістю підходити до питання посту. Як правило, я рекомендую починати з одного дня. Наприклад, від заходу до заходу сонця відмовитись від їжі. Це може бути хороший старт. Як я вже казав, піст – це норма є для всіх. І в книзі Юїла багато говориться про піст, і написано: «Трубіть у ріг на Сіоні, призначте піст, скличте святкові збори, зберіть народ, скличте громаду, і старих згромадьте, зберіть дітей і немовлят при грудях. Хай вийде молодий з покою свого і молода з комори. Нехай між притвором і жертовником плачуть священники, слуги Господні, і нехай кажуть: пожалій, Господи, народ твій, не видавай твою спадщину на наругу». Отже, піст, як ми бачимо, і для старих, і для молодих, можливо, по-різному тривалість, можливо, по-різному підхід, але кожен приносить свою, знаєте, жертву перед Боже лице через піст і молитву. Також хочу зачитати такі слова. «Ти ж, Господи Боже, чини зі мною ради Твого імені. Спаси мене, бо добра Твоя милість, бо я недужий та бідний, і серце моє зранене в моїх грудях. Неначе тінь, що похилилась, я зникаю, неначе сарану мене стрясають, коліна в мене хитаються від посту, тіло моє змарніло без жиру.
Це в 109-му псалмі Давид описує свій досвід, свою практику, як він смиряє себе перед Богом в пості. Він каже, що мене болять коліна, я почуваю себе слабко, я обезсилений. Але ви знаєте, такі жертви, Біблія показує нам, що Бог приймає такі жертви. І після того, як людина поєднала молитву з постом, проходить прорив, проходить зміна. Людина починає бачити те, що вона раніше не бачила, розуміти те, що вона раніше не розуміла. Зміни в характері приходять, гординя понижається, приходить плід духа. Алелюя! В книзі Даниїла Даниїл описує, Даниїла 9.3, пише: «І дав я своє лице до Господа Бога, щоб шукати молитву і благання в постах, і в мішковині, і в попелі». Таким чином, Даниїл – це теж хороший приклад, як він був політиком, він був зайнятою людиною, він був людиною, яка була, прем'єр-міністр, ви знаєте, прем'єр-міністр має велику відповідальність, але він основою свого життя і свого служіння поставив молитву і піст. Даниїл досягнув великих вершин в кар'єрі і великих вершин в стосунках з Богом. Тому він може бути хорошим прикладом для тебе і для мене, як вести переможне життя через піст і молитву. Також в книзі Ісаї, здається, 58 розділі написано, що не кожен піст вибрав Бог. І каже, якщо ви на суди і бійки постите і б'єте один одного кулаками, то нащо ви постите? Щоб сьогодні я вислухав в крику ваш голос. Не такий піст я вибрав, каже Бог, щоб людина впокорила свою душу і не схилиш, як каблук, свою шию, і не постелиш мішок і попіл, ані назвете такий піст сприйнятним. Я не вибрав такий піст, говорить Господь, але звільни всяку зв'язь неправедності, розв'яжи тих, кого ти тримаєш зв'язаними, поможи тим, хто страждає, розірви всяку неправду в своєму житті. Дай голодному свій хліб, нагодуй бідних, візьми в твій дім ті, хто не мають де жити, попіклуйся про них. Якщо ти побачиш нагого, зодягни його, не погорди ним. Тоді, каже Бог, прорветься твоє раннє світло, і твої рани заживуть швидко, і перед тобою ітиме твоя праведність, і Божа слава буде супроводити тебе. Тоді закличеш, і Бог тебе вислухає. І ти говориш, Він скаже, ось я. Якщо ти віддалиш від себе кайдани, всяке зло, дасиш голодному свій хліб і пригнічену душу наситиш, тоді твоє світло засяє у темряві, і твоя темрява стане як полудень, і твій Бог буде завжди з тобою. І ти наситишся так, як бажає твоя душа, і твої вічно пусті місця забудуються, і твої основи будуть вічні в роди родів, і назвешся будівничий розбитих місць, і дасиш спочити стежкам. І каже, відвернеш свою ногу від того, щоб порушувати Божі дні і суботи, щоб не чинити своє бажання у святому дні. І так далі, і так далі, і так далі. І каже, Бог тебе винагородить. Бог винагородить твоє потомство, твоїх дітей. Як будеш надіятись на Господа, Він підніме тебе на всяке добро з цієї землі. І так далі. Це книга Ісаї, 58 розділ, з першого вірша і далі. Таким чином, сам Ісус Христос показав приклад нам, що після 40 днів посту і молитви, це 4 розділ Матвія, написано, що Він вийшов з цього посту в силі Духа. Його служіння почалося не інакше, як після проведеного усамітнення в пості. Якщо ми його учні, ми маємо наслідувати його в цьому і слідувати за ним. Бувають ситуації, брати і сестри, коли ти сам молишся і ти розумієш, що моя молитва не досягає цілі. Я тривалий час молюся, і так ніби чогось не вистачає, ніби застій, ніби немає руху, немає зрушення. В таких випадках поєднай молитву із постом. Дозволь Богу надприродньо вплинути на твою ситуацію. В Марка 2:20 ми читаємо, що фарисеї висунули претензію Ісусу, що ми тут постим, а твої учні не постять. Несправедливо, неправильно. Ісус їм сказав, що поки я з ними, вони не постять, тому що коли молодий з весільними гостями, то ніхто не постить. Але, каже, прийде час, коли молодого заберуть, тоді постити будуть і вони. Сьогодні Ісус на небесах. Сьогодні твій і мій час молитись і постити. Одна з причин для молитви з постом також є момент, коли ми рукопокладаємо людей на служіння або передаємо їм служіння, передаємо їм громаду чи передаємо їм якихось людей, яким потрібно служити. І в 14 розділі книги Дій ми читаємо такі слова, 23 вірш. «Висвятивши їм пресвітерів для всіх церков, помолившись із постом, передали їх Господові, в якого повірили».
Що тут ми бачимо? Коли є якась відповідальна річ, відповідальний момент, і ти хочеш, щоб справа Божа продовжувалась, щоб служіння росло, в такому випадку дуже добре поєднувати молитву з постом. Отже, що таке піст, що дає піст? Перше, піст нас переводить з фізичних задоволень до духовних цілей. Знаєте, як переключає нас з фізичного на духовне. Піст – це час посвяти себе Богу. Піст завжди тобі буде чогось коштувати. Він завжди, твоя плоть буде завжди страждати. Тому це посвята. Третє, піст – це не дієта. Піст передбачає шукання духовних цілей. Четверте, піст – це коли ми посвячуємо більше часу Богу замість того, що ми раніше час тратили на приготування їжі, на покупки і так далі. Далі, п'яте, піст – це можливість мати усамітнення і зосередження, роздуми, медитацію, якщо в правильному розумінні, роздуми над Божим Словом. Піст, шосте, піст – це проведення часу в Божому Слові. Дуже часто нам важко знайти можливість побути в Слові Божому. Коли ми приймаємо рішення провести час в молитві і в пості, ми зосереджуємося більше на Божому Слові. Який може бути результат посту для тебе? Перше, маємо розуміти, що піст Бога не міняє. Міняємося ми під час посту. Таким чином, піст змінює тебе. Друге, піст не буде рухати Бога. Піст готує тебе прийняти від Бога і рухатись до Нього. Це так, як радіохвилі, вони є постійно. Просто чи вдасться тобі налаштуватись на правильну частоту, щоб прийняти цей сигнал? Третє, піст піднімає нашу духовну здатність. Ми стаємо більш розважливими, ми стаємо більш чутливими в дусі. Четверте, піст приносить в твоє життя Божі звички. П'яте, піст стишує твоє тіло, щоб ти чув краще Бога. Далі, піст приносить тобі близькість з Богом, якої не було раніше. Він якби притягує тебе в Божу присутність. Які переваги мають люди, які живуть в пості над тими, які не практикують піст? По-перше, в них духовне життя духовній дисципліні відбувається. Друге, в них збільшується духовна спроможність приймати від Бога. По-третє, чистий розум і гострий, швидкий, проникливий розум, який здатний оцінити ситуацію адекватно, з Божої перспективи.
Четверте, піст очищає твоє серце і твій розум, ти позбуваєшся поганих звичок. П'ять, ти підпорядковуєш своє тіло, ти перемагаєш над своє тіло, яке привикло диктувати тобі в твоєму житті, і ти шукаєш те, чого прагне твій дух. Далі, твоя спрага за словом буде зростати. Також дуже часто фізичне зцілення приходить як результат перебування в пості. Ти можеш втратити зайву вагу, ти очищаєш своє тіло від токсинів, від іншого сміття, мусору, який в тебе назбирався за роки. Твої вени чистяться. Це хороша профілактика раку, регулярний піст. Також він дає тобі фізичну свободу від постійного бажання їсти. Ми називаємо це таким нелітературним словом жор. Він приходить в життя кожного з нас, але піст допомагає нам його перемогти. Людина, яка постить, вона стає спокійніша і лагідніша. Далі піст дає тобі додаткову можливість бути даятелем, тому що ти, коли ти відмовляєш собі, ти маєш можливість бути благословінням для когось. Ти стаєш даятелем. Ісус вчив бути даятелем. Твоє життя починає світитись. Ти починаєш бачити речі, яких ти раніше не бачив, коли ти постиш. Далі ти починаєш в духовному світі бути людиною влади, не просто крикуном-балакуном, але ти починаєш в духовному світі мати вагу. Піст переносить тебе під Божий захист. Сам Бог ходить з тобою, як, знаєте, як тінь. Бог дає тобі відповіді на твої молитви, яких раніше ти не бачив. І ти отримуєш цю близькість з Богом. Далі, піст дозволить тобі утримати те, що ти прийняв від Бога. Ти краще сприймаєш Божу інформацію в своє життя. Так само, як Павло, який проводив регулярно життя в постах, він був духовно чутливий. І демони, які побили синів з первосвященника Скеви, вони призналися, кажуть, Ісуса знаємо і Павла знаємо. Чому? Тому що Павло був людиною молитви і посту. Отже, брати і сестри, практика посту не для вибраних, але для всіх християн це є норма, яка приносить в наше життя особливі благословіння, особливі перемоги і особливу близькість з Богом. Хай Господь вас благословить.